Цього тижня в український прокат вийшла стрічка, що розповідає драматичну історію про українських письменників покоління розстріляного відродження. У ній Микола Хвильовий, Остап Вишня, Павло Тичина, Григорій Косинка, Іван Багряний знову сусіди. Живуть в одному домі, пишуть твори та ходять одне до одного в гості.
Про роботу над фільмом, його сюжет та ідею поговоримо з режисером стрічки «Будинок слова. Нескінчений роман» Тарасом Томенком. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, от, власне, абсолютно, а, наскільки я от дивлюсь по соціальних мережах, як сприйняли українці, абсолютно довгоочікуваний фільм. А, у суспільстві є запит на вивчення нашої історії, зокрема і культурної історії. Розкажіть, буквально, будь ласка, детальніше про цей фільм. А, як він створювався, коли почалася робота, скільки вона тривала?
Ну, взагалі проект триває понад дванадцять років. Сюди він складається зі документальної стрічки «Будинок Слово». І зараз вийшла в прокат ігрова стрічка «Будинок Слово. Нескінчений роман». Це він від документальної, це повноцінна ігрова історія. <coughs> Хоча і події відбуваються в цьому будинку, але це абсолютно дві, два різні жанри. Ось, і е, як це починалося? Це починалося з цієї ідеї, що потрібно розказати світові про те, що існує в Харкові такий будинок, що він дійсно був е, унікальний тим, що в ньому жили неймовірна кількість геніальних поетів, письменників, режисерів, і це і Курбас, і Семенко, і Підмогильний, і е, Хвильовий, і Сосюра, Тичина, і Троянкер, і Йогансен, і безліч, безліч е, неймовірних прізвищ, які склали плеяду української культури в двадцятих-тридцятих років.
Пане Тарасе, ви робите надзвичайно важливу культурну місію, розповідаючи українцям, тому що про цю історію, тому що я скажу зі свого досвіду. Під час шкільної програми мені про будинок «Слово» особисто не розповідали. Ви, як автор такої масштабної кінороботи, коли вперше дізналися про будинок «Слово» і як?
Ну, річ в тому, що в мене була невеличка фора в своєму житті, тому що я виріс в родині письменника Миколи Томенка, і я з дитинства був в контексті і чув ці прізвища, і знав про цей будинок. І тому, ну, в принципі, я цією тезою, темою зацікавився ще з студентської років, от, і мені це не давало спокою. І так воно якби перетекло в сценарій, потім перетекло в фільм.
Угу.
Хотілося б вас ще запитати, ви коли створювали фільм, яку головну місію закладали у цю стрічку?
<coughs> Ну, головна місія, мабуть, було зробити гарний фільм, в першу чергу. Це ж кіно, воно не є інформативна субстанція, це більш емоційна субстанція. І тому важливо було, щоб глядач на собі відчув цю атмосферу, власне, того часу Харкова, атмосферу неймовірного злету української культури, української літератури. Це епоха футуризму, авангарду. І так само пройшов якусь частинку життя, прожив в цьому будинку умовному. І тому для мене це було важливо, щоб було емоційне е, дотик до, до цього будинку, до цього процесу, до Харкова, до української літератури.
А, пане Тарасе, є вже перші глядачі, да, дев'ятого травня вийшов у прокат цей фільм, сьогодні одинадцяте, але вже доволі багато людей сходило на показ фільму, і є ті, хто ділиться у соціальних мережах своїми враженнями після нього. Зараз би хотіла зацитувати одне з таких вражень а, і поговорити про це далі. Пише одна з глядачок. Хочу зауважити, що фільм психологічно складний. Я не була готова аж до такого, і люди у кінозалі теж. Всі сиділи не рухаючись, після титрів ще декілька хвилин точно. Особисто я не могла навіть встати і покинути кінозал, бо мене трясло від емоцій. Вийшла останньою. Хотіла би спитати у вас, чи очікували ви, що буде от настільки сприйнята ця картина? Якщо так, то, на вашу думку, чому у людей йде таке сприйняття? Через те, що багато років від нас, а, от, особливо, особливо ця історія про будинок слова була утаємниченою і вона не розповідалась так масово?
Ну, мабуть, це і через те, тому що коли ми починали роботу над будинком «Слово», то е, про цей будинок практично ніхто не знав. Ось, і в, на той час і в програмі шкільній це якось подавалося не дуже якісно, мабуть. Е, е, те, що люди отримують такі сильні, потужні емоції, мабуть, це дійсно є успіх фільму, тому що е, взагалі, коли режисер робить картину, він хоче, щоб глядач не залишився байдужим і щоб глядач отримав, пережив разом з героєм і отримав якийсь катарсис, очищення, щоб фільм надавав сили на перемогу. Мабуть, це саме основне в фільмі. Якщо це працює, то я надзвичайно радий.
Пане Тарасе, якщо не секрет, як підбирали акторів на головні ролі? Якими факторами визначальними керувалися?
Ну як, ну, у нас був, Наталя Наталушко займалася кастингом, це кастинг-директор. Були поставлені чіткі задачі, ну, приводилися люди. <coughs> Я дивився, робилися, робилися етюди, робилися, давалися якісь завдання. От, і, відповідно, це спершу, спершу вибиралося по якимось зовнішнім речам, щоб людина була схожа, чи на Йогансена, чи на Семенка. Ось. А потім вже е, добиралися, вже більшу, більшу увагу приділялися на внутрішній світ, на пластику внутрішню актора, який би міг це зіграти. І тому м- це була надзвичайно цікава історія. Дуже багато людей пройшло через цей кастинг, там тисячі людей. Ось, але з-поміж тих тисяч людей вибрали найкращих.
Угу. Пане Тарасе, ще в мене до вас таке питання. Чи бачили, от ви кажете, ви виросли в родині письменника Миколи Томенка, чи бачила письменницька спільнота вже цю стрічку? Якщо так, то що вони кажуть про неї? Чи тішить їх той факт, що Україна зараз починає проявляти активний інтерес а, до подібних сторінок нашої історії, і що з'являються фільми, які можуть пояснити і пролити світло на них?
Знаєте, ну, що тільки фільм два дні в прокаті, я ще не можу знати, чи ну, хтось з письменницької спільноти подивився. Сподіваюся, що е, письменники, поети, які подивилися, вони напишуть свої відгуки. А, я тільки бачив відгук Андрія Кокотюхи, який, в принципі, високо оцінив картину. Решта, поки я не бачив письменників їхніх відгуків. Сподіваюсь, вони підуть в кіно і подивляться, і напишуть щось про картину.
А, пане Тарасе, і хочу ще вас уже запитати, це вже останнє питання, з приводу того, ми бачимо, що як тоді Радянський Союз знищував українську інтелігенцію, знищував українських письменників, і нині окупанти м, намагаються або ж взяти в полон, або знищити українську інтелігенцію і письменників. Тобто е, Росія, яка є прямий нащадок Радянського Союзу, продовжує цю політику. Як ви думаєте, після таких фільмів, як ваші, після таких стрічок, ми зможемо це припинити? Ми нарешті засвоїмо історичний урок?
Ви знаєте, мені сподобався один коментар. Хтось, людина, котра ще не ходила в кінотеатр і не бачила, вона спитала: ой, а які ж вам книжки захотілося прочитати після перегляду фільму? А людина, яка подивилася, каже: читати ніякі книжки не хочеться, хочеться просто вбивати. І я думаю, що якщо є така емоція, розумієте, то якщо фільм надихає на те, щоб нищити ворога, я думаю, що це правильна емоція. Ось, і тому я сподіваюся, що той досвід, те, що пережили письменники, яких репресували, це дійсно зараз е, вже з'явилося поняття нове розстріляне відродження, да, що надзвичайно багато письменників, поетів полягло, захищаючи Україну, і тому це певний урок, який ми маємо е, пройти, терміново пройти, і щоб знову це все не повторилося, тому що якщо це повториться, то ну, українська нація зникне повністю, вони дороблять це до кінця. Те, що вони не доробили в двадцятому.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Не допустимо цього і будемо всі разом підтримувати наші Збройні Сили України. Дякуємо вам за ваш вклад і за вашу культурну роботу.
Дякую.
Тарас Томенко, кінорежисер, член Європейської кіноакадемії, був з нами на зв'язку.